Запам'ятайте мої слова, людина сама являється генератором свого щастя. Їй не потрібно його десь шукати, чекати на нього, його неможливо придбати. Кожна людина може сама стати ефективним генератором свого щастя. Коли ми припиняємо свій розвиток, ми прирікаємо себе на деградацію. Ми виробляємо мало корисної енергії, відчуваємо менше радості і щастя. А від кого залежить розвиток позитивної ментальності, енергійності, інтелекту, емоційної гармонії? Та тільки від нас, ні від кого більше. Бажаєте знайти щастя? Просто генеруйте його. Розвивайтеся, вдосконалюйтесь, йдіть до своєї мети, зрощуйте його щодня. Коли ви застосуєте практичну методику Super Jump, то буквально запустите власне колесо щастя, тим самим синтезуючи та виробляючи позитивну енергію. Розвиток є не лише зарядкою для вашої енергетичної батарейки, тренажером для мозку та джерелом щастя, це ще є змістом життя, причому дуже важливим. Чому? Тому що, розвиваючись щодня, ви стаєте багатшими, успішнішими, конкурентноспроможнішими. Адже багатство, успіх, стабільність – це все результати інтелектуальної праці. Якщо регулярно і постійно тренувати свій мозок в онлайн-клубах Super Jump, то з часом ви станете інтелектуальною машиною, великим богатирем, залишивши позаду своїх суперників і конкурентів. У світі мільйони людей страждають від депресій, вживають наркотики, вбивають себе алкоголем. Але вони не приречені, адже їм доступні мегаефективні тренування Super Jump, які дозволять їм знайти зміст життя і жити по-новому, осмислено, яскраво, щасливо. Пишіть мені в приват або в коментах «Хочу розвиватися».